Коляда, коляда, відчиняйте ворота, в дім колядники зайдуть і добробут принесуть.
Маєм добрі ми новини для старого і дитини. Весь світ нині звеселився,
Бо Син Божий народився. Прийшла нам новина, прийшла нам новина, родить діва сина, родить діва сина. Прийшла нам новина, родить діва сина, родить діва сина. Христос народився, Христос народився, встаєм, всі повився, встаєм, всі повився. Христос народився, встаєм, всі повився, встаєм, всі повився. Там панна з дитятком, там панна з дитятком, з волом і ослятком, з волом і ослятком. Там панна з дитятком, з волом і ослятком, з волом і ослятком. З Йосипом стареньким, з Йосипом стареньким, Ісусом маленьким, Ісусом маленьким. З Йосипом стареньким, Ісусом маленьким, Ісусом маленьким. Прийшла нам новина, прийшла нам новина, родить діва сина, родить діва сина.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік.
Щоб добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий.
Друзів зичимо багато, щоб у будні і на свято ваші гнулися столи, щоб у мирі всі жили. Христос народився!
Христос народився!